Ми не плануємо укладати ніяких додаткових угод або пролонгувати дію угоди. Більше того, ця позиція була озвучена Кадрі Сімсон, це комісар з енергетики Європейського Союзу. Вона дуже чітко сказала, що Європа не зацікавлена в продовженні транзиту газу з Росії. Тобто ми рухаємося в цьому напрямку і, безумовно, дивіться, для нас це декілька має аспектів. Перше, це аспект фізичний, да? Найключовий – це аспект фізичний існування нашої газової системи. Чи наша газотранспортна система може існувати фізично без цього транзиту? Відповідь – так. І ми провели величезну кількість відповідних роботи, проводили стрес-тести нашої системи, і вони всі довели, що ми можемо спокійно існувати без транзиту. Тому, дивіться, є ініціатива ЄС RePowerEU 27, тобто до 27 року повністю позбутися російського газу. Це не тільки трубопроводний газ, мова йде і про LNG газ в Європі. І я вам скажу, що та кількість інвестицій в Європі сьогодні, яка вкладається в те, щоб досягнути цих цілей, і є країни, які за півтора роки від критичної залежності від російського газу, я завжди кажу про Німеччину, як приклад, Італія, ну Італія не настільки, але Німеччина, вона найбільший споживач була російського газу. Сьогодні вона знижена до нуля за півтора роки. Тобто всі розуміють, що російським ресурсам енергетичним не місце на європейському ринку.